Цей лайфхак зробить твоє життя легшим. Не можеш забити цвях рівно? Затисни його гребінцем або прищіпкою. Пальці цілі, нерви теж. Фарбуєш, а банка вся в фарбі? Натягни гумку через банку зверху вниз. Зайва фарба назад у банку, а не на підлогу. Загубив дрібні цвяхи або шурупи? Пройдися магнітом, обгорнутим у тканину. Все знайде, навіть те, що випарувалось. Вишаєш полицю? Не знаєш рівень? Смартфон має вбудований рівень. Включай, і не треба рівняла з гаража сусіда. Щітка після фарби застигла? Замочи її в оцті та прокип'яти кілька хвилин. М'яка знову, як щойно з магазину. Свердлиш плитку? Почни через хрестик із малярним скотчем. Свердло не буде ковзати. Тріщина в дереві? Змішай тирсу з клеєм П В А. Отримаєш домашню шпаклівку. Майстри оцінять. Сантехнічна стрічка закінчилась? Фум-стрічку можна замінити ниткою або навіть зубною ніттю. Тимчасово, але тримає. Бита викрутки злизана? Встав гумку між гвинтом і викруткою, і вуаля! Крутиться! Виший картину сам? Познач олівцем відстань між двома отворами, приклей скотч, перенеси на стіну — і ідеальна симетрія.